Псалом 91. Хто живе під захистом Всевишнього, той перебуватиме під покровом Бога Небесного. Він скаже Господу, Ти мій помічник, мій притулок, мій Бог, я на нього покладатиму надію, бо Він визволить мене від пастки мисливців і від тривожної справи. Своїми плечима Він закриє тебе, ти будеш у безпеці під його крилами, Його правда, наче щит, оточить тебе звідусіль. Ти не злякаєшся нічного страхіття, ні стріли, що летить у день, ні того, що підкрадається в темряві, ні напасті чи злого духа, який приходить опівдні. Збоку від тебе впаде тисяча. Десять тисяч праворуч від тебе та до тебе не наблизиться, лише своїми очима будеш дивитися і побачиш відплату грішникам. Адже ти, Господи, моя надія, Всевишнього зробив Ти своїм пристановищем на тебе не найде зло, і лихоліття не наблизиться до твого поселення. Адже своїм ангелам накаже про тебе, щоби берегли тебе на всіх дорогах твоїх. Вони на руках понесуть тебе, аби ти часом не спітнувся об камінь своєю ногою. На гадюку і змію наступиш, ти потопчеш лева й змія. Адже він на мене покладав надію, і я його визволю захищу його, бо він пізнав моє ім'я. Закличе він до мене, і я його вислухаю. Я з ним у недолі визволю і прославлю Його, я насичу його довгим віком і покажу йому своє спасіння.